Вітаю вас, мої любі! Настав час розслабитись, зняти зайву емоційну напругу, зарядитися бадьорим настроєм і позитивом. Отож, сядьте зручно і заплющте очі. Уявіть собі, що ви знаходитеся біля водоспаду. Але це не звичний водоспад. Води у ньому немає, а замість води у ньому біле м'яке світло, яке спадає згори вниз. І ви стоїте під цим водоспадом. Ви відчуваєте, як це прекрасне світло торкається і стікає по вашій голові. Воно торкається вашого чола, рота, шиї. Ваша шия стає м'якою, зникає напруження, і ви поступово розслабляєтесь. Біле світло також стікає із спини, і ви відчуваєте, як у спині зникає напруга, і вона теж стає м'якою і розслабленою. Далі світло тече по ваших грудях, по животі. І ви відчуваєте, як вони розслаблюються самі собою, і без особливого зусилля вам все легше вдихати і видихати. Це дозволяє вам відчувати себе розслабленим, і це дуже приємно. Далі світло тече по ваших руках, по долонях, по пальцях. І ви відчуваєте, як ваші руки стають все м'якіші і м'якіші. Світло тече по ногах і спускається до ступнів. І ви відчуваєте, що ваші ступні теж розслабляються і стають м'якими. Це дивний водоспад, який огортає ваше тіло білим світлом.
Ви відчуваєте себе спокійно і зовсім безтурботно. І з кожним вдихом і видихом ви усе глибше розслабляєтесь і наповнюєтеся свіжими силами. Тепер підійдіть до водоспаду і подякуйте йому за те, що він так чудово розслабив вас. Потягніться, випряміться і розплющте очі. А тепер займіться чимось спокійним.